Навіть невеличка підтримка організму – це вже круто. Після тридцяти років варто починати більше приділяти уваги здоров'ю та піклуватися своїм організмом. А нервова система – це, як на мене, саме головне. Від стану центральної нервової системи залежить злагоджена робота інших органів і систем організму. Саме тому я хочу поділитися з вами рецептом, котрий вже декілька років використовую сама. Для приготування нам знадобляться горіхи, мед і, якщо буде можливість, трохи перги. Так склалося, що я їм далеко не всі види горіхів, а споживаю волоський та фундук. Тому готую цю суміш саме на волоському горіхові. Але ви можете купити горіхову суміш, це буде в рази корисніше. Горіхи треба ретельно перебрати, перевірити на відсутність залишків перетинок та шматочків шкарлупи. Також можна порізати горішки за своїм смаком. Я люблю горішки середнього розміру, саме вони смакують найкраще. Кладемо горішки у банку, заповнюючи її не більш ніж до половини. Її заливаємо медом. Якщо тара велика, то чергуйте шари горіхів та меду. Таким чином він швидше і ефективніше огорне кожен горішок. Я також додаю у суміш трохи перги. Це мега корисно. Пергу складно вживати як самостійний продукт. Вона специфічна на смак, а з медом та горішками дуже смакує, підвищуючи в рази користь продукту. Спробуйте такий підхід. До речі, я також роблю засіб для покращення імунітету. В ньому теж використовую мед. Посилання на цей рецепт здоров'я зараз на екрані. Зберігати таку суміш можна при кімнатній температурі. Вживати по дві чайні ложки на добу. Цей засіб допоможе покращити роботу мозку, поліпшить пам'ять та заспокоїть нервову систему. Мед та перга мають дуже потужні властивості, а в поєднанні з користю волоських горіхів отримуємо дуже збалансований, а до того ж смачний продукт. А ти що, ще не підписався на Cookish? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно, а тобі цікаво, обіцяю. На цьому в мене все. Готуйте цю суміш, вживайте її та будьте здорові! Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш Cookish.